Асортимент на ринку медикаментів вражає. Щомісяця з'являються нові й нові препарати, а з ними рушій прогресу – реклама. Телебачення, поради друзів, реклами в аптеках, де є навіть прямі заклики спитати поради у фармацевта. Все це спонукає закарпатців все рідше звертатись до лікарів.
Так самі вже знаємо, що нам допомагає, там купляємо самі.
Медики ж кажуть, навіть препарати з одними і тими ж діючими речовинами, популярними у фармацевтів парацетамолом та кофеїном, можуть нанести здоров'ю шкоду. Не кажучи вже про серйозні ліки, як от гормональні препарати.
Вживати так, ще раз кажу, самостійно, без рекомендації лікаря, навіть ті препарати. Жінка має посовітувати з лікарем, що чи можна їй в крайньому випадку прийняти і що прийняти, і як, у якій дозі. Тому що жінки приймають дійсно у великих дозах, необґрунтовано.
Втім, якщо ефект від гормонів та синтетичних речовин у складі протизаплідних проявляється з часом, то є ліки, прийом яких може мати летальні наслідки чи не одразу.
Може бути від 2,5 мг до 10 мг, розумієте. Хворий може випити 10 мг 4 рази більшу дозу, розумієте, не розібравшися, і потім виникне ситуація, коли треба буде, так сказати, надавати йому допомогу, значить, після прийому ліків, розумієте, від побічної дії, визве брадикардію або ще щось, розумієте. Це опасно.
Саме на кардіопрепарати випадає левова частка ускладнень, пов'язаних як із побічною дією, так і з відсутністю очікуваного результату. Втім, серйозність небезпеки розуміють здебільшого закарпатці середнього і старшого віку.
Самостоятельно лечиться не стоит, потому что не знаешь точно, подойдет тебе это лекарство или нет.
Хоч більшість намагається рекламу ліків пропускати повз вуха і не вживати пігулки зайвий раз, та все ж на частину населення нав'язлива пропаганда справляє суттєвий вплив. Закарпатці кажуть, ліки – незвичайний товар, тож правила комерції тут застосовувати не можна.
Нет, такой рекламы не должно быть. Почему? Потому что все равно нужно сходить к врачу.
Ліки, я би заборонив взагалі ліки рекламувати. Ліки має призначати лікар, спеціаліст, а не торгова фірма.
Самі медики визнають, серед асортименту навіть їм орієнтуватись важко, адже часто, по суті, один препарат продають під різними назвами і за різними цінами.
Для інформації має бути реклама, але не в такій кількості.
Реклама на ліки не має бути такою активною і агресивною, розумієте? Тому що ми всі розуміємо, що за цим стоїть. За цим стоять великі гроші, розумієте? Це продажа ліків, яка у нас бізнес, аптечний бізнес дуже рентабельний, я вам скажу.
Тому від лікування за рекомендаціями реклами і навіть працівників аптеки радять відмовитись, адже сам собі режисер не означає сам собі лікар.